Сьогодні ми поговоримо за такий препарат, як захисна формула Діфенс Меінтенанс називається. Цей препарат збільшує роботу імунної системи і сприяє профілактиці інфекційних захворювань, підвищує працездатність і витривалість організму. Я багато років хворіла бронхітом, аж до тих пір, поки я не познайомилася з цією продукцією. Як починається осінь, листопад, начало грудня, я починаю з целью профілактики приймати цей препарат. Вдобавок до нього є такий препарат, як Пау д'арко. І ці два препарати, я благодарна їм за те, що я вже більше 3 років не знаю, що таке бронхіт. Буває так, що десь в транспорті чувствую, що щось, десь хтось на тебе кашлянув чи щось таке. Я приходжу додому і з целью профілактики зразу користую 2 таблетки вітаміна С. Останні 3 роки я зовсім не хворію бронхітом завдяки цій продукції. Дуже вдячна.